Що зазвичай вам транслюють ваші діти, якщо вони не слухаються, якщо вони прям витримують ваші нерви і вам здається, що вони все роблять так спеціально, лиш би вас понервувати. Ні, насправді діти – це наше відображення, вони все зчитують на енергоплані, так, на такому тонкому рівні, тому що вони наша кров, так, вони енергетично з нами зв'язані, особливо з мамою. І чому всі кажуть, мамі потрібен ресурс, це заїжджене слово. Це просто, знаєте, не ресурс навіть, а нормальне самопочуття. Коли ви виспані, коли у вас закриті внутрішні потреби, так, і ви розумієте, що все класно, я себе добре почуваю, і тут у вас вже нема роздратування, злості, агресії, воно десь дівається. От і тут важливо розуміти, що діти зазвичай нам транслюють насправді нас. І коли в нас щось не виходить в стосунках, не виходить на роботі, ми переживаємо за якісь речі внутрішні, нема самореалізації, і ми не задоволені собою, розумієте? Діти завжди будуть нас доколупувати цим, щоб ми не на них ще звернули увагу, а на себе в першу чергу. І коли ви бачите роздратування на дітей, зупиніться і подумайте, що такого я собі не даю, на що я зараз від чого страждаю, що моя дитина ще зараз себе так веде. Повірте, у спокійної мами, мами якої класні відносини з чоловіком, і є чоловік, дуже багато жінок самотніх, на жаль, я розумію. У мами, яка нормально все зі здоров'ям, яка висипається, яка може самореалізуватися, в неї є своє хобі хоча б, так, піти на танці раз в неділю, я не знаю, чи є якийсь маленький бізнес, справа. Я мама двох, я знаю, про що я кажу. І повірте, тут буде зовсім інший стан. Тому, коли ваші діти зносять весь дім, коли ва... так, є гіперактивні діти, я не кажу, що це всі под... знаєте, що це все тільки це. Ні, це індивідуальний процес, але це великий, десь сімдесят відсотків того, що ви себе, от як ви себе погано почуваєте, і діти вам транслюють. Якщо у вас все добре, ви так дивитесь це відео і кажете, в мене все класно, але в мене дитина реально зносить верха. Тут же треба працювати з дитиною, дивитись, чому так відбувається. І лікарів ніхто не відміняв. До того, як йти в енерго, якісь роботи з дітьми особливо, йдіть до лікарів. Це перше, що треба зробити. Чому? Тому що дітки, в них ще не сформована енергетична система, енергетична аура, так, і дуже небезпечно влазити туди. Тому, якщо вже ви все перевірили, розумієте, що тут не лікарська тема, так, можна попрацювати, іноді почистити дитину там з глаз. Я скажу, до двох років я дуже сильно кричала на захід сонця, поки мама там не викидала, не викидала мене яйцями там у когось. У мене є колега, чистить воском, теж з дітьми роботає, і іноді бачить, що дійсно страхи дітей можна відлити воском, і це допомагає. Реально є приклади, там, коли дитина навіть боялася кудись ходити там на горщик.
І тут були страхи від чого? Тому що вона надивилась мультиків ось цих, які в нас є такі негативні, так, страшні. От, і вона не могла оце зробити. От, тому спочатку ви дивитесь на себе, якщо у вас закриті всі ваші базові потреби, ви себе класно почуваєте, тому тоді дивитесь. Якщо з дитиною щось не ок, вас смущає, йдемо до лікарів. Потім вже йдемо в інші роботи, в енергороботи, в енергочистки, якщо ви бачите, що там все окей. От так це працює. З дітьми дуже обережно, але це ваша перша відповідальність, в першу чергу, за себе. І вони нам транслюють дуже часто те, що ми собі не даємо. А потім вже ви дивитесь на інші аспекти. Це все працює в комплексі. І дуже часто, дуже часто у нас є таке, знаєте, така помилка того, от, що нам кажуть, що от щось одне і все. Ні. Завжди є і має бути комплексний підхід. Навіть я як енергопрактик, я працюю з психологією, бо маю психологічну зараз освіту, отримую її, в мене є філософська вища освіта. І я постійно навчаюся, постійно навчаюся всім езотеричним і духовним знанням, щоб давати професійно це, так, щоб давати це екологічно для людини і безпечно в першу чергу. Безпека – це попри все. Тому дбайте про свою безпеку не тільки фізичну, психічну, але й енергетичну, і духовну, і про своїх діток.